Завдяки прокуратурі вдалося зберегти унікальну Солотвинську алергологічну лікарню. Закарпатська обласна прокуратура зупинила спробу вивести з комунальної власності Солотвинську обласну алергологічну лікарню. Це єдиний в Україні спеціалізований заклад, що працює на базі Солотвинського солерудника. Підставою для судового позову стало незаконне рішення облради про включення лікарні до переліку об'єктів, що підлягають приватизації. Такий крок прямо заборонений законом щодо закладів охорони здоров'я. Уже під час розгляду справи голова Закарпатської обласної ради Роман Сарай був змушений відступити від попередніх намірів, і рада добровільно скасувала своє рішення. Таким чином, завдяки наполегливості прокуратури, унікальний медичний комплекс вдалося відстояти. Нагадаємо, лікарня була заснована у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Саме тут вперше в Україні почали застосовувати метод спелеотерапії – це лікування в умовах соляних шахт. Особливий мікроклімат дарує шанс на одужання пацієнтам із бронхіальною астмою, алергічним ринітом та іншими хронічними недугами легень. Подібний досвід до цього мали лише у Соледарі на Донеччині.